Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Щодня ми дбаємо про власне тіло, одяг, оселю, але лише півстоліття тому вперше офіційно визнали – ми так само відповідальні за навколишнє довкілля. До вісімнадцятого століття людина займалася ручним виробництвом, користувалася простими технологіями та вела сільське господарство. Це не завдало великої шкоди для клімату. Усе змінила індустріалізація. Люди почали масово вичерпувати природні ресурси, з'явилися великі промислові виробництва та щільні поселення у містах. У світі сформувався новий тип людини – суспільство споживачів. Найбільша загроза для екології – глобальне потепління. Його провокують викиди парникових газів, спалювання нафти та вугілля, величезні сміттєзвалища та велика кількість авто. Від початку індустріалізації середня температура на землі зросла на два градуси Цельсію. Внаслідок тануть льодовики. Щорічно рівень води підіймається на три міліметри. У такому ритмі вже за сімдесят п'ять років рівень води в океані зросте від трьох до десяти метрів. Такі висновки служби з питань клімату у Є С. Завдяки якісній медицині та різноманіттю продуктів кількість населення у світі зросла у понад чотири рази за сто років. Звідси проблема перенаселення. Люди потребують дедалі більше нових площ для життя та роботи. Так, за рік зникає двадцять вісім мільйонів гектарів лісу. Тобто щосекунди у світі вирубують насадження розміром у футбольне поле. За останні століття люди знищили половину усіх тропічних лісів. Такі підрахунки Інституту світових ресурсів. Забруднені води. До Світового океану щорічно потрапляє до півмільйона тонн пластикових відходів. Наразі у відкритих водах п'ять трильйонів пластику. Вчені прогнозують, за двадцять п'ять років сміття в океані буде більше за рибу. Українське довкілля наразі найбільше страждає через російську армію. Війна нищить тисячолітню екосистему, мінування територій, забруднення ґрунту та води, знищення дикої природи та заповідників, підрив Каховської ГЕС. Це лише відома частина екозлочинів за два з половиною роки повномасштабного вторгнення.
У Міндовкіллі підрахували, проміжна сума збитків для української екології – майже два з половиною трильйони гривень. Лише знищена техніка окупанта перетворилася на мільйон тонн відходів, які викинули в атмосферу понад сто тисяч тонн С О два. Три мільйони гектарів лісів постраждали від бомбардувань. У морях загинули понад п'ятдесят тисяч дельфінів. Сьогодні, у Всесвітній день навколишнього середовища, людей по всьому світу закликають вийти на толоку у своєму місті, парку, лісі або хоча б прибрати на власному подвір'ї. А ще це чудовий привід долучитися до сортування сміття та скласти особистий план зі зменшення відходів із пластику.